Доброго вечора всім. Мій перший помічник при борошнистому червецю та тріпсах. Поки що, окрім актари і актеліка, які потрібно застосовувати один раз, через тиждень ще один раз, да, одним оприскування, другим замочування в другому, і через тиждень навпаки в другому оприскування, в першому замочування, флористин справляється з першого, ну максимум з другого разу з усіма шкідниками. У себе в складі має пенконазол, піридабен, тіаметоксикам. Мені готова рідина спрей. Якщо чесно, мені ці назви нічого не говорять. Мені говорить те, що він насправді працює. Але будьте дуже обережними. По-перше, його не можна, це вже з власного досвіду, це те, що не напишуть вам виробники. По-перше, я вже опеклася, тому попереджую вас. Використовуйте краще ввечері, тобто, щоб в той час, коли флористин знаходиться на рослині, на листях рослини і там на шийці, на коріннях, ті, що поверхневі коріння, повітряні, да, корені, щоб не попадало сонячне проміння. Це перше. І молоді листки, наприклад, фаленопсисів чи ванд, чи катлей, ну, любих орхідних, щоб в той час, коли флористин знаходиться на листі, поки він ще не висох, щоб не попадало сонячне проміння, тому що будуть опіки. На старих листах я не зустрічала опіків, на молодих зустрічала. Тому вже з власного досвіду вам кажу, препарат робочий, препарат працює. Тріпси і борошнистого убере вам, ну, з першого, максимум з другого разу. Якщо рослина дуже запущена, то з другого разу. Якщо не дуже, то з першого. Але будьте уважні, після застосування флористину сонячні промені не повинні потрапляти на рослину. Тобто застосовуйте або зранку вранці десь там о 5-о 6, поки сонячне проміння не дійшло, щоб флористин встиг висохнути, або після 16-ї. Взагалі препарат дієвий, препарат робочий і дуже рекомендую, щоб не гратися з актеліком, з актарою, наприклад, якщо у вас тріпси або борошнистий, ви побризкали флористином, через тиждень подивилися, якщо нічого немає, добре. Якщо ще залишилось, ще одна обробка, і повірте мені, я ж кажу, з власного досвіду, у вас не буде ні тріпсів, ні борошнистого. Не дякуйте.